Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Трамп дуже сильно атакує Зеленського. Ось останні 48 годин, вже навіть більше, просто якась нереальна атака відбувається. Каже, Зеленського драйвить потяг корупції, називає його диктатором, що Зеленському подобається бути при владі і тільки для того, щоб себе збагачувати. Так, ми українці за те, щоб карали. Це американські гроші, вони давали ці гроші. Вони вправі спитати, куди пішли ці гроші. Якщо їх вкрали, будь ласка, займайтесь цим питанням, визначайте, хто їх вкрав, проводьте своє розслідування і так далі. Карайте, але карайте корупціонерів, не карайте простих українців, не карайте країну. Бо якщо вони нас кинуть в Росію, ну тоді все. Так, Зеленський дуже хоче на другий срок. І Трамп каже, що от Зеленський не хоче правити без виборів. Але от давайте спитаємось, хіба в Путіна були вибори? Чи може в Лукашенка були вибори? Хто справжній диктатор? Давайте будемо називати речі своїми іменами. Справжній диктатор – це Путін, аж ніяк не Зеленський. Так, Зеленський багато в чому винний, безумовно. І він, і його 5-6 талановитих менеджерів, вони мають понести також покарання, відповісти за все те, що вони накоїли. Але, вибачте, давайте називати речі своїми іменами. Справжній диктатор – це Путін. Путін, який погубив багато наших людей і своїх людей. Він напав на Україну, не Зеленський напав на Росію, а Путін напав на Україну. Трампу, мабуть, варто про це згадати, бо він, ну, напевно, забув просто про це. Тепер про Зеленського. <clears throat> Коли ти президент країни, яка воює, і на тебе тиснуть звідусіль, щоб ти здався, в тебе є опора. Єдина опора, яка тебе ніколи не зрадить, це люди, прості українці. Я думаю, що Зеленському треба зараз вийти з вузького кола отих шести менеджерів, його улюблених, і, вибачте, які просрали все. Так? Давайте будемо теж називати речі своїми іменами. Просрали просто все те, що можна було просрати, і йому треба просто, Зеленському, йти за підтримкою до свого народу, до простих українців. Знаєте, оці коментарі в соцмережах після оцього випаду Трампа говорять про те, що послідовні опоненти президента готові йти його підтримати. Коли є загроза державі, безумовно, люди готові. І тут справа, знаєте, не тільки в Зеленському, був би на його місці хтось інший, було б те ж саме, бо люди зараз за державу, не за президента, там, от за Зеленського, або там за державу в цілому. От і все. А президент, Коли є загроза державі, а президент робить правильні речі, звичайно, люди будуть підтримувати. Але тільки коли президент робить правильні речі. Вже навіть ті, хто так сильно хотів Трампа і чекав, що він завершить війну за 24 години, розуміють, що оця їх компашка, монархо-олігархія Трампа і Маска, перестала бути нашим союзником, і на це якось треба реагувати. Що треба робити? До речі, пишіть в коментарях свої пропозиції, з задоволенням почитаю, як ви вважаєте, що зараз треба робити. Я скажу свою думку. Зараз Зеленський має звернутися до людей, має звернутися до нас, до простих українців, і чесно визнати, що наша свобода залежить виключно від нас. Ніхто не буде за нас воювати, ніхто за нас не буде вести перемовини про наші національні інтереси. Ніхто не забезпечить зброєю, щоб був там безліміт і так далі. Тепер все самі. І головне, про це попереджали Зеленського, але він наче як не чув. І головне, президент нарешті має забути про вибори і подумати про людей, про простих людей. І люди теж мають зробити свій вибір. Якщо ми закінчуємо війну, то ми її закінчуємо. Але робимо все для того, щоб закінчити її, і забуваємо про президентські амбіції. Якщо ні, якщо ми воюємо далі, то перше, що треба зробити, це прибрати ТЦК, зробити рекрутинг, не красти, платити гроші військовим і забезпечувати армію. Активізувати контакти з Європою. Наші надійні союзники там, не в Америці. Ми в одному човні з ними, з європейцями, і треба все використовувати. Європа має всі. Макрон вже готовий їхати до Трампа і говорити, що ось все, ми, так сказати, будемо забезпечувати там все в Україні і так далі, і будемо все робити. Тобто вже пішли, Європа нарешті починає відкривати очі і бачити, що відбувається. Дуже багато погано, що це так пізно відбувається. Так? Треба було б раніше. Було б раніше, було б все дуже, дуже, дуже добре було б по зрівнянню з тим, що зараз відбувається. Так от, Європа має всі технологічні і промислові можливості забезпечити свою і нашу безпеку. Через декілька годин випущу ще один випуск про те, ось взагалі, що відбувається зараз. Що відбувається і в Європі, і як все це обстоїть, і що нам чекати далі. Але продовжу сьогодні, продовжу зараз цей випуск. І тут питання до Зеленського. Що він вибере? Опору на свій народ, перемогу у війні і поразку на виборах, чи опору на 5-6 Ефективних менеджерів, поразку у війні і перемогу на виборах. От мені просто цікаво, що вибере президент. Пишіть ваші думки щодо цього. В мене все на сьогодні. Наступний випуск через декілька годин. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.